Відбудеться сьогодні екстрене засідання Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Власне, для того, щоб отримати певні відповіді на запитання, будемо спілкуватися ми з Андрієм Васильєвим, це журналіст PRESS AV. Не вперше ми з ним будемо спілкуватися. Пане Андрію, доброго здоров'я. Сергій Мельничук мене е, звати. Скажіть, будь ласка, до вас таке запитання, наскільки ймовірним є е, вірогідність того, що відбудеться сьогодні екстрене засідання Радбезу ООН, хто його скликав і, власне, з якою метою?
Привіт, Сергію. Ну, е, ймовірність велика, що Радбез сьогоднішній таки відбудеться, оскільки на ньому мають обговорювати не тільки українське питання, але й проблему Ємена. А вже щодо українського питання, то вже другу добу в ООН спостерігають за ситуацією в Україні з моменту, як Україна оголосила про припинення вогню. Йдеться постійні, постійний моніторинг ситуації. Фактично на цих вихідних робота штаб-квартири ООН була, вона працювала в штатному режимі. Планується прийняття резолюції щодо ухвалення Мінських угод, але тут виникла певна колізія, оскільки ця резолюція колективна, над нею працюють усі члени Ради безпеки, включає, а їх п'ятнадцять членів, включаючи, звичайно, і Росію, вона є постійним членом Ради безпеки. І, власне, пропозиції Росії викликають найбільший сумнів у членів Ради безпеки, оскільки Росія пробує протягнути резолюцію, котра фактично нагадує підміну суті Мінських угод, бо Росія намагається покласти всю відповідальність за мирний процес виключно на Україну. Резолюція вимагає, згідно російський варіант резолюції вимагає, щоб Київ після припинення вогню першим відвів війська від лінії зіткнення на п'ятдесят кілометрів. І тим часом ще Москва також хоче, щоб з нею повністю Москва хоче повністю зняти з себе відповідальність за обіцянки, дані в Мінську. І, ну, звісно, що вона не визнає себе стороною конфлікту. А також Росія вимагає права визнавати, визнати своє право постачати на Донбас так звані гуманітарні конвої. Ну, член Ради безпеки, всі знають, чим обертаються такі гуманітарні конвої для мирного населення і українських військових. Тому, власне, ці поправки обурили членів Ради безпеки. І, звичайно, що текст проекту резолюції за російським варіантом не пройде. В разі, якщо Росія буде настоювати на своїх поправках, то, за, за моєю інформацією, посли США та Великої Британії можуть скористатися своїм правом вето і просто її заблокувати. Але наразі робота над цією резолюцією триває, посли постійно консультуються між собою щодо поправок в цю резолюцію, і голова ем зе ес, а також посол України в ООН Юрій Сергєєв, з яким я спілкувався буквально півтори години тому, вони сподіваються і вони надіються, що все-таки ця резолюція буде ухвалена. І для України, сказав Юрій Сергєєв, дуже важливо, аби у цій резолюції були враховані усі пункти мінських домовленостей. Декларативна резолюція нам не потрібна, наголосив Юрій Сергєєв. Отже, консультації поки тривають. Рада безпеки мала розпочатися попередньо за двадцять хвилин, але вже зараз ясно, що вчасно вони не почнуть. Коли вони почнуть, ще наразі невідомо. Я буду слідкувати за перебігом подій, і що мені буде щось відомо, я вам буду повідомляти, Сергію.
До тебе запитання, яка вірогідність є того, що сторони все ж таки погодять свої позиції, резолюція буде прийнята, прийнятною для всіх?
Наразі я не берусь висувати будь-яких прогнозів, оскільки те, що відбувається між послами, це є закриті консультації. Я не можу сказати, наскільки ймовірно, але сподіваємося, тому що всі члени Ради безпеки, ну, звичайно, що крім Росії, вони є на стороні України і вони зацікавлені в тому, щоб, власне, резолюція була прийнята і щоб в ній, ще раз підкреслюю, були враховані усі пункти Мінських угод.
Зрозуміло. Я тобі дуже дякую за надану інформацію. Ну і традиційно, як вже ми на громадському телебаченні дякуємо нашим колегам та друзям, дякуємо, що ти є і тримаєш нашу кустку у курсі справ. Перепрошую, Андрій Васильєв, журналіст PRESS AV, про екстрене засідання Радбезу ООН.